Всім. Всім доброго дня, е, вечора. У мене зараз як у мене ще за- зараз вечір. І сьогодні я зніму відео, де я. Ох, де воно? Хочу показати вам просто у новому режимі полювання на подарунки одну гарну річ. Яку, ви подумаєте? Просто запус... Я зараз запущуся і вам покажу усе подробніше. Ось ми запускаємося. Поставте, пожалуйста, лайк і підписуйтесь на канал. Я до літа хочу попробувати назбирати двадцять підписчиків. У мене за тиждень два там вийшло за сім підписників. Я думаю, мені з головою хватить до літа назбирати двадцять підписників. Якщо ва- ви случай також ютубери, то я також на вас можу підписатися, тільки ви мені да- дайте е, аватарку, або знайдіть мене по стендофу, м- в мене в описі е, про канал буде цей. Е, ви побачите. Там буде моя ідея стендофа, ви зможете в ігру зайти і написати, як називається ваш кон- канал по Ютубу, якщо ви ютубери, то я на вас можу так. Будемо один одного підтримувати. І що я вам хочу показати у цьому відеоролику? Те, що появилося на новій сакурі. Так, подивіться, воно, бачите ці зірочки, оце, це. І ще я, я хотів показати вам о, цю пасхалку на ялинці, якщо я вам не показав. Десь тут я вроді помню, на ялинці там наверху під сапкою вроді. Е, цей папуга була. І що я хочу з тої папуги? Я думаю, що у обнові нуль тридцять три нуль буде нова обнова. Ну а я просто буду показувати поки що сакуру. На суду відео, якщо це відео набере один лайк, я буду зніму відео про те, що на що буде, що я хочу, щоб додали в обнову нуль тридцять три нуль. Я вам просто буду показувати всю карту просто цієї сакури нової. Ну, гарна карта, кстати. І обнова така велика. Більша, ніж минула. Тут більше скінів там на руски. О, а рузок більше. Ну, оце шкода, що на, на ніж Мімікрай не додали скін. Якби. Можна було до Мімікрай додати замість або Танти, або цю Скорпіон. І все. Дивіться. Бачите? Звуки. Слухайте просто.
はじめまして。
Гарно, да?
こんにちは。
Будемо роли їсти.
どうしたの？
Будемо роли їсти на базі спецназ.
先輩。
Я просто буду стояти коло челенджа. Пінгвіна?
お少し振りです。
Да, я хочу е, ці роли з'їсти. Ну вони дорогі всі, то я їх не хочу вже. Хочу, але вони дорогі.
ちょっと待ってください。
Ага. Я знаю.
何？
Ага, говорю, говорю.
どうぞよろしくお願いします。
Ага. Буду їсти роли на твоїх очах.
お前はもう死んでいる。
Руками. <laughs> Я їсти хочу. Але я хочу сказав, що геть поїсти.
どうぞよろしくお願いします。
А чи не думалося поїсти? До відео. Хай доведеться так нарізатися. Ви поняли, якщо ви... О, ну, говори, там каже. Якщо ви підійдете до любої на цій карті воно все, то, геть, то вони усі говорять одне й те саме. От минулого года, як я дивився, я ну, Standoff, я, якщо чесно, вже давно граю. Це капець просто. От Standoff я... Standoff це моя жизнь. От у школі е, кажуть, що я ідіот. Я граю у, у російську гру. Ну, мене вже притягло до цієї гри, це капець. Що ніяка більша гра мені не рівня проти стендофу. Як ви розумієте. Я за Free Fire і PUBG. От Free Fire щось почав, якщо чесно, відставати по популярності для мене PUBG. Але PUBG також хороша гра по реалістичності, все. Сніг реалістичний, просто все тут реалістичне. І все, це і все одне. Чуєте, котик?
Він завжди здає одні й ті самі звуки. Ви поняли. Ну, мені нравиться обнова. Ну, єдине, що я в цій обнові не поняв, якщо заяць там лутає всі оці фіолетові зони, е, того, то якось мені не поняв, що заяць, заяць вони заповідають. Це мені якось непонятно. А що я малюю вісьмерку. Дивно. І що я вам хочу показати? Доведеться бігти. Це якраз тут коло мене. А це, це що? А, це ще тут? Не, не знав. Дивіться. Якщо ви подивитесь на всю фото, ви просто імба. Ось що. Ну, ялинки там я помню по кругу бачу. Особо тут гарно. Ну, я думаю, це відео можна кінчати. Якщо це відео набирає один лайк, то я е, буду е, показувати про обнову нуль тридцять три нуль, щоб я або хотів додати, або возможно добавлять. Ну, а всім гарного там вечора, дня, я коли не знаю, коли ви дивитеся, зараз відео знімаю ввечері. Тож, до зустрічі, до нового відео. Пока-пока.